Палив авто на замовлення спецслужб Росії. Днями до поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення про загорання автомобіля «Рено» на одній з вулиць обласного центру. Рятувальники оперативно локалізували пожежу, а працівники поліції встановили, що пошкоджений транспортний засіб підпалили за допомогою легкозаймистої рідини.
Поліцейські одразу ж розпочали пошуки палія. Оперативники управління карного розшуку спільно з працівниками Івано-Франківського районного управління поліції провели комплекс заходів для встановлення особи зловмисника. Завдяки зібраним доказам вони викрили двадцятитрьохрічного франківця та затримали його в обласному центрі. Слідчі з'ясували, що він знайшов у телеграм-каналі оголошення про підробіток.
Куратор із країни-агресора запропонував чоловікові підпалювати військові автомобілі за грошову винагороду. Спокусившись легким заробітком, франківець погодився. Однак знайти автівку зе ес у йому не вдалося, тож він вирішив підпалити цивільну машину.
Щоб ввести замовника в оману, він замаскував машину під військову і вночі облив її легкозаймистою рідиною і підпалив. Свої дії фігурант також знімав на відео для того, щоб показати, що він завдання виконав. Під час обшуку у помешканні палія вилучили мобільний телефон з доказами співпраці з ворогом, одяг, у якому він скоїв злочин, а також банківські картки та інші речові докази. Слідчі затримали зловмисника у процесуальному порядку. Його дії кваліфікують за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України – це умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу.
Суд вже обрав фігуранту запобіжний захід – тримання під вартою. За вчинене йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».